Тарапунька і Штепсель. Історія найпопулярніших коміків. Народження дуету. Юхим Березін народився в Одесі 1919 року. Його батько продавав квитки в цирку, а єврейська мама займалася домом і дітьми – Фімою і Марком. Смішний і артистичний з дитинства, Юхим поїхав до Києва вступати до театрального інституту імені Карпенка Карого. Водночас з іншого боку України, з Полтави, сюди ж приїхав його одноліток Юрій Тимошенко. Під час навчання хлопці жили в одній кімнаті гуртожитку. І в якийсь момент у навчальному закладі виникла скрута з фінансами. Принаймні, так делікатно називає це становище один з біографів дуету Роберт Вікерс. Насправді, труднощі ці були обумовлені політикою режиму Сталіна, який в цей самий час зробив навчання у вишах платним, а стипендії обрізав або скасував. Тоді у студентів виникла ідея для збору коштів організувати самодіяльний естрадний концерт. Але оскільки номерів було багато і всі дуже різні, виникла проблема, як би їх пов'язати між собою. Тоді хтось придумав, що сценки мають відбуватися на міському перехресті, а за конферансьє буде правити міліціонер, який керуватиме дорожнім рухом. Роль дісталася Юрію Тимошенку. І хоч тоді він не був від неї в захваті, значною мірою вона вплине на все його життя. На той момент міліціонера ще не звали Тарапунька. Це ім'я підкаже Юрку вже після війни сам Олександр Довженко. Що ж стосується монтера Штепселя, то за сценарієм він не мав якось особливо взаємодіяти з регулювальником, але в ході виступів між двома персонажами виникла якась спонтанна хімія, і вони дедалі частіше виступали разом. Щоб довго і плідно працювати в команді, а крім того стати найближчими друзями, не посварившись жодного разу за півстоліття, треба бути або дуже схожими людьми, або абсолютно різними. Дует Юхима Березіна та Юрія Тимошенка, котрі прославилися як Штепсель і Тарапунька, яскравий приклад другого випадку. Юхим – російськомовний інтелігент, єврейський юнак родом з Одеси, невисокий, трохи схильний до повноти, спокійний і розважливий, однолюб без шкідливих звичок. Юрій, на голову вищий за нього син Полтавщини, Запальний, відвертий, часто на шкоду і собі, і партнеру, улюбленець жінок, затятий курець, не цурався чарки. Працюючи в парі на студентських концертах, капусниках, вони вже тоді вражали однокурсників, викладачів та глядачів умінням викликати своїми дотепними жартами і сценками нестримний сміх. Один із їхніх виступів бачили великі актори Наталя Ужвій та Амвросій Бучма. Тодішні зірки були так вражені, що в один голос заявили: «Місце талановитих студентів на професійній сцені». Закінчення театрального факультету припало на фатальний 1941 рік. І обох друзів зарахували до ансамблю пісні і танцю Південно-Західного фронту. Упродовж усієї війни Юхим Березін разом із другом виступав перед бійцями скрізь, де це було можливо, від передової лінії на фронті до тилових госпіталів. На початку війни з Юхимом Березіним сталася пригода, яка запам'яталася на все життя. Одного разу зранку кияни почули по радіо, що фашисти скинули десант диверсантів, одягнений у міліцейську форму. Громадян закликали пильнувати щодо підступності ворога і, поспішаючи на концерт, Тимошенко та Березін потрапили в халепу. Коли ще маловідомі гумористи сідали у трамвай, зненацька розкрилася концертна валіза, а звідти на хідник вивалилася міліцейська форма. Вороже налаштована юрба затисла зніяковілих диверсантів та до прибуття справжнього наряду добряче відгамселила. Отож перед начальником райвідділу міліції молоді актори постали в усій своїй красі. Тимошенко із чималим синцем під оком, а Березін із гулею на лобі. Швидко розібравшись, що до чого, офіцер випустив бідолах на всі чотири сторони. Надалі випробовувати долю з небезпечними сценічними образами артисти не схотіли, і з'явився новий дует – кухар Галкін Березін та банщик Мочалкін Тимошенко. Зі своїми сценками, жартами, дотепами і піснями вони дійшли разом із військом до Берліна. Аби в читача не склалося помилкове враження, що професія артиста під час війни залишалася мирною, зазначимо, серед нагород Юхима Березіна орден Червоної зірки.
Після війни веселий дует продовжив існування. Та після перемоги маски фронтових персонажів втратили актуальність і відтоді всесоюзну естраду почали підкорювати Штепсель і Тарапунька. Березін узяв собі сценічне ім'я Штепсель, пригадавши виконану ним роль електромонтера, а Тимошенку допоміг з образом Олександр Довженко. Сталося це так. Якось Юрій Тимошенко приїхав за порадою до Олександра Петровича. Сіли, погомоніли про життя, а потім гість завів розмову, як далі працювати, куди рухатись. Замовк господар, а потім і каже: «Юрко, здається, слід змінити сценічний образ, який після війни може бути банщик Мочалкін. Чому ні? Життя далі рухається, країна оновлюється, а ви, між іншим, звідки родом? З Полтави? А які там прикметні місця та пам'ятники?» Замислився Юрій Тимошенко. Так особливо ніяких, ось річечка тече, Тарапунька. Ляснув у долоні Олександр Довженко і вигукнув: «Зверніть увагу, Юрко, як влучно й образно народ назвав річку. А ви назвіть свого героя Тарапунькою. Ось прекрасний псевдонім». Так і виник колоритний український міліціонер у білій гімнастерці та кирзових чоботях Грицько Тарапунька. Так коміки і придумали нові образи гострого на язик міліціонера Тарапуньку і педантичного електромонтера Штепселя. 1946 року відбувся другий всесоюзний конкурс артистів естради, і першою премією нагородили цих колоритних героїв. А далі злет популярності. На відміну від багатьох інших колег за жанром, Штепсель і Тарапунька уникали включатися в боротьбу з імперіалізмом. Їхня сатира була близькою мільйонам громадян колишнього Радянського Союзу, адже всі вони однаково потерпали від бюрократів і нечистих на руку працівників торгівлі, пристосуванців та шахраїв. Жарти коміків моментально розліталися. З усіх куточків приходили листи Штепселю й Тарапуньці. Стільки пошти не було навіть у деяких республіканських газет. Не є новиною, що від початку 1960-х років мовчазним знаком всесоюзного визнання українського артиста слугувало запрошення на концерт до Кремлівського палацу з'їздів у Москві.
Отож одного разу запросили туди й популярних комедіантів. На одному подиху, відпрацювавши програму з кількох гуморесок, київський дует зірвав оплески та отримав запрошення на урядовий банкет, запланований після концерту. Коли ж Юхима Березіна та Юрія Тимошенка адміністратор КДБшної зовнішності завів до банкетної зали, українці заклякли від вигляду п'яних вождів. То був і культурологічний, і світоглядний шок. По черзі ці люди з високих трибун кликали країну у світле майбутнє, а перед ними ледь потякали язиками. Після того кричущого випадку за будь-яку ціну Тарапунька і Штепсель усіма способами уникали виконувати ролі блазнів при столах налиганих керманичів СССР. Якось за день до такого концерту в Києві Тарапунька несподівано полетів на зйомки в Алма-Ату. Іншим разом звільнився від концерту, вирвавши хворий зуб, з яким довго тягнув, дивак. «Тобі ж на всі концерти зубів не вистачить», – сказав йому тоді Березін. Коміки давали до 1000 виступів на рік, у середньому до 3 на день. На їхні концерти і вистави купити квитки було практично неможливо. Зали, де вони виступали, юрби глядачів мало не штурмували. Одного разу під час гастролей на Далекому Сході люди, яким не вдалося потрапити на концерт Штепселя і Тарапуньки, перекрили залізничні колії, і артистам довелося дати ще один концерт у приміщенні вокзалу. Їм надсилали поштою браковані товари з проханням розкритикувати недобросовісних виробників, як вони це вміють, і листи від покинутих жінок із проханнями повернути в родину чоловіка Гульвісу, мовляв, вас він послухається. Кінострічки, в яких знімалися Штепсель і Тарапунька трохи згодом, і загалом телебачення сприяли творчому злету. Мозком їхнього дуету був саме Юхим Березін, якого в творчих колах називали Ребе. Як згадували близькі, всі непевні моменти у спілкуванні, наприклад, з чиновниками від мистецтва вирішував саме він, дипломатичний і стриманий. Тоді як Тимошенко, приміром, міг кому завгодно заїхати по пиці за почуте слово «жид». І коли йому одному запропонували звання народного артиста УРСР, Ясна річ, Березіна викреслили через національність. Тимошенко відмовився категорично. Він краще за всіх знав, яку важливу роль відіграє в їхньому дуеті Березін. Адже варто було Тарапунці забути текст якоїсь інтермедії, Штепсель непомітно для глядачів витягував не лише свою роль, а й партнера, бо пам'ять мав феноменальну, тож минув час, і це звання вони через деякий час отримали вдвох. Утім, коли вже значно пізніше з'ясувалося, що подання Тимошенка і Березіна на народних артистів СРСР загубилося, зазвичай безкомпромісний Юрій Трохимович відреагував не без гумору, мовляв, нехай собі, у нас є найголовніші звання – Тарапунька і Штепсель. Одного разу в них зірвалася поїздка на гастролі у Британію. За 2 місяці до відльоту вони всі мініатюри вивчили англійською мовою. Заздалегідь були оформлені відповідні документи. Залишилося отримати необхідний у таких ситуаціях підпис секретаря райкому КПРС. Це означало особисту співбесіду. Приїхали вони вдвох при костюмах, газет начитались, політично грамотні і ні чирк. Аж раптом ленінець запитує: Юрію Трохимовичу, Юхиме Йосиповичу, чому ви досі не члени нашої партії? Тарапуньку це настільки роздратувало, що він вибухнув. Цим питанням ви принижуєте нас. Поки у вашій партії перебуватимуть негідники і пристосуванці, не смійте кликати туди порядних людей. Гастролі скасували. А якось Тарапунька і Штепсель розлютили Хрущова жартом про королеву полів кукурудзу, яку в той час саджали хіба що не за полярним колом. І естрада виявилася надовго закритою для артистів. Влада міцно закріпила за ними звання очорнителів радянської дійсності. Щоб заслужити помилування і можливість знову виступати в Кремлі і на телебаченні, комікам потрібні були роки і сотні поїздок до найвіддаленіших районів СССР. У цей період Юхим Березін зробив спробу різко змінити своє життя. Вирішив, що годі смішити публіку, і зайнявся режисерською роботою. Та довго без найкращого друга не витримав. Крім того, хоч би куди прийшов Штепсель, у нього питали, чому він сам без Тарапуньки. Цим запитанням не було краю, і зрештою Березін і Тимошенко відновили спільну роботу, і дует Тарапуньки і Штепселя купався в славі протягом 50 років.
З її силою не міг конкурувати навіть Аркадій Райкін. То був справжній час. Працювали, як навіжені. Якось друга дружина Тимошенка, популярна співачка Юлія Пашковська, проговорилася: за 18 років Тарапунька жодного разу не брав відпустки. Живучи в Києві, Юхим Березін усе-таки залишився на все життя одеситом. Він вирішував в українській столиці численні проблеми своїх одеських родичів і друзів, а його мати в Одесі з гордістю заявляла скрізь: «Я мама Штепселя». Сам Березін був відданим сім'янином, щиро кохав свою дружину Розіту, ростив із нею двох дітей. За найменшої змоги Розіта, він ніжно називав дружину Розочкою, виїжджала на гастролі з чоловіком і робила все, аби створити домашній затишок у номері. Виховувала шанобливе ставлення до батька і в дітей. Одного разу Березін репетирував із партнером складну сцену. За годину сорочка на ньому змокла до нитки. Коли попросив дружину дати інший одяг, перш ніж виконати прохання, вона покликала дітей, показала спітнілу чоловікову спину і сказала: «Ось так, діти, тато заробляє гроші». Юхим Березін неухильно сповідував принцип «хай там що, а сім'я має бути забезпечена». Не забував і своїх численних родичів, кудись телефонував, вирішуючи їхні проблеми, допомагав, писав до всіляких інстанцій листи з проханнями і ходив на прийоми до чиновників. А от Юрій Тимошенко був одружений двічі і, поговорюють, мав численні захоплення на стороні. Його першою дружиною стала талановита акторка Ольга Кусенко, з якою у 1937-41 роках вони разом навчалися на курсі акторської майстерності в Київському театральному інституті. Вони побралися в 1946 році. Від початку все в однолітків було, здавалося, нормально. Тягарем згодом давило одне – за 16 років шлюбу Господь не подарував парі дітей. Урешті-решт подружжя розлучилося, і у величезній квартирі в Київському пасажі, в будинку по вулиці Хрещатик, 15, Ольга Яківна доживала віку одна, як палець. Більше виходити заміж вона не схотіла. Другою дружиною 42-річного Юрія Тимошенка стала 25-річна співачка Юлія Пашковська. Вони одружилися 1962 року. В цьому шлюбі Тимошенка народилися двоє синів – Олександр та Юрій.
Прославлений гумористичний дует припинив своє існування 1986 року. Під час гастролей в Ужгороді Юрію Тимошенку на сцені стало зле, і його відвезли до лікарні з інфарктом. Він лікувався місяць і, здавалося, одужував, але коли партнер приїхав забирати його, упав на порозі палати і вже не встав. 1 грудня 1986 року легендарний артист помер. Прощалися з ним у будинку актора в Києві. Убитий горем і моментально постарілий Юхим Березін стояв біля труни мовчки, але потім вимовив: «Так багато хотів сказати тобі на прощання, але прости, Юро, я вперше забув свій текст». Залишившись без партнера, він не завершив кар'єру, навпаки, написав програму «Штепсель про Тарапуньку» і активно гастролював із нею. Але розповідати в минулому часі про найближчого друга було важко, та й здоров'я почало підводити. Від регулярних виступів довелося відмовитися. Юхим Березін дуже любив Київ і не хотів нікуди їхати звідти. Але його дочка Анна з чоловіком, актором Леонідом Каневським, емігрували до Ізраїлю і запросили батьків до себе в гості. Тут в Юхима Йосиповича стався серцевий напад, і ізраїльські лікарі категорично заборонили йому переліт. Так Юхим Березін з Розітою залишилися в еміграції. Під час творчого вечора з нагоди 75-річчя, який зібрав повний зал, артист подякував глядачам за те, що його пам'ятають. А по закінченні свята сказав зятю, відомому актору Олександру Каневському: «Це мій останній вихід на сцену. Більше я виступати не буду, не хочу бути смішним». Юхим Йосипович Березін відійшов у вічність 21 травня 2004 року.